Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо торт із млинців. Для цього тортика не потрібно світло, не потрібно міксери, готується все дуже просто, швидко, а головне, тортик виходить неймовірно смачний, тому давайте почнемо готувати. Для початку нам потрібно приготувати тісто для млинців. В миску вибиваємо яйця, додаємо цукор, за бажанням можна додати ванільний цукор або ванільний екстракт, і вінчиком все добре перемішуємо. Якщо у вас немає вінчика, можна все перемішати виделкою. Коли все добре перемішали, яйця об'єдналися із цукром, додаємо половину сухих інгредієнтів, а саме борошно та какао. Обов'язково просіюємо і перемішуємо. Якщо тісто готувати саме в такій послідовності, спочатку додавати половину сухих інгредієнтів, потім половину рідких, потім знову сухі, в такому тісті не буде грудочок, тому краще готуйте так. Коли ввели половину сухих інгредієнтів, додаємо половину молока і все добре перемішуємо. Далі знову вводимо сухі інгредієнти, вже які залишилися, і остальне молоко. І також додаємо в тісто олію. І ще раз все добре перемішуємо. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. І в самому кінці в тісто вводимо окроп. Відразу весь окроп не додавайте, буквально залишайте в кружці п'ятдесят грам. Коли тісто буде сильно густим, тоді вже його добавте повністю. Ще раз добре перемішуємо, відставляємо тісто в сторону приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб воно трішки відпочило. Консистенція тіста повинна вийти приблизно як жирні вершки. І тепер, коли тісто відпочило, будемо обсмажувати млинці. Я смажу їх на антипригарній сковорідці для млинців, її нічим не змащую, просто добре розігріваю. Але якщо у вас чугунна сковорідка, то все-таки краще її перед обсмажуванням млинців змащувати олією. Смажу млинці на середньому вогні з кожної сторони приблизно по тридцять секунд.
І ось я вже обсмажила всі млинці, ось така стовпочка в мене їх вийшла. І тепер будемо збирати тортик. Для крему я взяла звичайну сметану жирністю двадцять відсотків, додала трішки цукрової пудри і все добре перемішала. Кількість я вкажу в описі. І також нарізала банани та ківі, це будуть в мене для начинки. І тепер збираємо тортик. Беремо тарілку, на якій будемо збирати його, викладаємо один млинець, далі викладаємо приблизно одну столову ложку крему, багато крему не беріть, щоб були рівні шари. Далі викладаю фрукти, знову млинець, знову крем, фрукти і так до кінця. І все, тортик можна подавати до столу. Як бачите, готується він дуже просто, швидко. І ви тільки погляньте, які виходять рівненькі шари цього тортика. Це просто щось неймовірно красиво. А на смак він просто неперевершений. Обов'язково спробуйте його приготувати, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!